Вулиця Благовісна на сьогоднішній день дуже важко загружена. В зв'язку з тим, що побільшало, мабуть, машин в місті Черкаси. Тому перейти вулицю Благовісну зараз ну, неможливо. Мало того, що швидкісні машини, вони ганяють тут, діти йдуть з матерями, перейти дорогу дуже важко. Садики рядом. Тому обов'язково треба поставити тут світлофори, щоб можна було спокійно перейти цю вулицю.